Ну от і скажіть, будь ласка, як його можна було пройти? Але тепер я його очистив від листя. І от такий от він видніється прям здаля. Так, а тут уже он такий накритий якийсь грибок листям. Це вже вселяє надію. Підходимо ближче, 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 ближче. І хто? А тут біляк. Подиви, який боровик. Да йолики-пали. Подиви, який боровик. Це просто фантастика. Але і це ще не все. Готові? Все-таки добре, коли знаєш плюс-мінус якісь грибні місця. Подивіться, що мені попалось. Ну це, кажуть, ми все підвищимо і підвищимо планку. Та-дам! Подивіться, який боровик. І так, всім привіт. Я вас вітаю. От прекрасний по погоді день. Сонце, в лісі абсолютно тихо. Ну і вирішив заглянути у відносно нове місце. Так, я вже, ну, як відносно, давним-давно тут не був. Можливо, десь місяць. Ну, колись шукав, як кажуть, перші гриби, але нічого не знайшов. Тут такі от берези, осики з елементами дубів. Ну, а там от шикарний далі сосновий ліс. Побачу, що тут буде. Тому що в нас три дні назад десь пройшов такий півгодинний дощ. Можливо, якось він вплинув на цей ліс і якісь гриби, можливо, тут є. Ну, не буде, то не буде. А буде, то зрозуміло, я вам покажу. Ну що, пішли, подивимося, що воно в цьому лісі. Буде чи не буде.
У місті вже акація відцвілась, а тут ще в лісі от вони якими кетягами. Ммм, ще запах бомба. Воно ще як в повному розгарі тут цвіте. Така краса. Грибів немає, але хоч, кажуть, акацію подихаємо таким ароматним запахом. Так, а це тільки що вам показував, як цвіте ожина. Ну, буде видно чимало в цьому сезоні її. Подивіться, скільки тут цвіту. О, треба буде навідатися, якщо буде можливість і час. Воно вже, правда, відцвітається. Ну, от таке. Так, зараз буду переміщуватися вже в іншу локацію, де попереднього разу знайшов білі гриби, тому що тут, я кажу, дощ абсолютно ніяк не вплинув на цей ліс. Походив я в березовому, там тим, в дубовому, перемістився вже в сосновий і нічого. Тому, тому я кажу, буду переміщатися повністю той дубовий ліс. Можливо, там щось буде. Погнали туди. Ех, ну що, як кажуть, рухався в правильному напрямку, але чуть запізнився. Отут от я знайшов, подивіться, який корінь. І ще при тому свіжий, мабуть, десь вчора люди зрізали гриба. О, отут дивіться, який, який в нього був корінь. О, просто тут. І тут ще, дивіться, підрізали. Ну, розмір хороший, да? Оце був грибаунд. Зрозуміло, що він такий, ну ще б хто б забирав би, то може б комусь би і на сушку воно підійшло. Але отакий отут, ще раз покажу, який ріс гриб. І воно тут свіже, вон тут ще слимаки, вон, бачите, їдять. Це десь вчорашній ввечері, можливо, люди знайшли. Ех, шкода, хоч би якась побачити, яка тут в нього шапка, мабуть, величезна була. Але є сенс походити по таких чагарниках, може щось і побачу. Пішли ще глянемо. Так, ну в цьому лісі хоч щось зустрічається. Це я навіть обрадівся. Думав, що буде якийсь біленький тут сидить. А тут ні. От тобі мухомор сіро-рожевий. Давай так його зламаємо. О, ні, червивий.
Ой. Ні, тут непоганий. Ну я його заберу, тому що тут деякі грибники, я бачу, ходять. Багато хто цей гриб бере. Маремух його ще називають. От. Так, це місце прикриваємо. Але я думав, що біленький. Це недалеко від того місця, де я знайшов той величезний корінь від гриба. Отакий от він. Юпочка, все таке. Тут от він, в принципі, непоганий. Зараз я ножом його обріжу, буде красивий. Покладу собі. Тут, кажу, там ходять люди, можливо, я їм запропоную, вони заберуть. А комарів це просто труба. Ну, от є ще от плюс такий грибок. Шукаємо ще. Так, а тут уже он такий накритий якийсь грибок листям. Це вже вселяє надію. Підходимо ближче, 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 ближче. І хто? А тут біляк. А тут біляк. Та ти що? Оце так підфартило, це так підфартило. Зараз я зроблю мільярд фото його і будемо його зривати і дивитися, що за гриб. Ну що, друзі, зроблені фото для Facebook. Давайте ще помилуємось. Це як, знаєте, кажуть, ми б не... О, скільки слимаків, ми б не розтягували це б задоволення, якби грибів було багато. А коли б він, можливо, сьогодні буде один. Ой, подивіться, який молоденький, він тільки-тільки виріс. Тому ми будемо їм цим грибом просто насолоджуватись, милуватись. Можливо, він не самий красивий, який є, але це білий гриб в посуху. Просто шикарно. Аби мені ще пощастило того знайти, який тільки що то корінь був, то прям взагалі був гриб величезний. Так, зараз ми так незручно. Так, давайте перевіримо ніжку. Так, оп. Ні, тут можна. О. Да, вона пробита чуть-чуть, але на сушку піде. Забираю такий от чудовий грибок. Хм. Клас, я такий задоволений. Такий задоволений. Отакий от красень. Шукаємо ще.
Так, ви чуєте, який тут рій? Може, тут як у вулику. Але от побачив ще одного маремха. Фух. Заберу його. Лю- люди, мабуть, ті кудись далі пішли. Щось не можу я їх знайти. Але от такий от маремушок. А ну, оп. Так, тут червивий. Фух. Фух. Ну тут такий собі, да? Давайте ще обріжемо. Боже, тут взагалі ні-ні-ні. На жаль, червивий гриб. Залишаю тут. Все, йдемо ще фух, шукати білі. Боже мій. Я не знаю, як там люди ходять. Десь тільки зайдеш, такий типу тіньок, тебе просто їдять. Це просто труба. Ладно, йдемо далі шукати білі. Ну от уже можна, дивіться, підзбирати і шовковицю. О. М? Яка? Угу. Смачна. Її тут просто тисячі. Навіть вітки вже до самого низу впали під, під вагою ягід. Окей, позбираю трішки ще. Де-не-де тут є такі темненькі. Піду далі. Смакота. Так, а це у нас то за джентльмен? Ну, це якось не виглядає, да? На їстівного. Диви який. Струситься. Ну, зріжем. Фух. Навіть і не знаю, хто він такий. Ой, боже, комарі з'їдять. Ну, на запах такий дивний. Ну, це так, таке хіба що попадається. Один білий, там пару маремухів і оцей. Думаю, що залишимо його тут на місці. О, навіть не буду його прокидати, якийсь він не схожий на їстівного гриба. Оце тобі сьогодні такі знахідки. Ще чуть пройдемося, подивимось. Може, ще щось знайдеться. Так, ну сьогодні день куди більш результативний, ніж попередній. Попередній раз я знайшов два, ну якось з дядьками ходили, знайшов два гриби, і то вони були такі. А тепер дивіться. Опа. Оп, оп. Ви їх бачите? Скільки тут грибів? Я побачив одного, а потім хоп, дивіться, відкриваю. Давай сюди. І ще один маленький. Да, вони от червиві. Цього вже товариша диви, малий, але з'їдений. Ну, то вже не важливо. Ми сюди прийшли за емоціями. І от ця емоція. Це зараз їх фотографую і будемо їх зрізати. Фантастика. Оце так підфартило. І так, інструмент на поготові. Давайте почнемо з цього, який виглядає Червивим. Так, прикриваємо і перевіряємо. Да, нога червива, але бачите, з цієї сторони під шапкою нормально. О. Так, все, це сюди. Все, це сюди. Дивіться, який грибок. Ну, це піде на сушку, я його однозначно заберу. Якщо не зустріну грибників, які, в принципі, я б віддав би, якщо там люди щось зібрали, то я б, можливо, з ними поділився б. Якщо ні, то заберу собі на сушку. Так, і наступний грибаунт. Ну, цей таки виглядає більш... О, такий впевнений. Диви, який. Ах. Ну, це взагалі, дивіться, знизу чистий. Ідеальний. Ідеальний грибок. От який. Красень. Ще з листочком. Так. Чуть-чуть ногу йому давайте. Потім я його дочищу. О! Ну також чуть якась пробита, але на сушку піде. Можливо, шапка тут в нього реально хороша, то піде ще й на суп. Та ти що, сьогодні супер вже вдала грибалка. В таку посуху я вже знайшов три білих гриба. Бажаю вам знайти якраз ще більше грибів. Але я радий цьому результату. Це просто фантастика. Дивіться, які гарнюні. Походимо ще. Так, ладно, вистачить квіточок. Тут ще ходив, подивіться, подивив, побачив ще одного маремуха. От абсолютно тут таке от, ніби така от поляна. Сидить собі, тільки от видно, що виліз, бо ще весь такий забруднений. О, бруднуля. Давай ми його зараз чикст. А ну. О, то це взагалі, дивіться, чистенький. Він, мабуть, ще тільки сьогодні виріс, вон такий. Брудний, брудний, а ніжка чиста. Ну це вона просто... Давайте ще підріжемо, щоб вам було видніше. А, взагалі нульсовий. Все, забираю. Чудово, так що бачите. Добре я сьогодні зробив, що переїхав з того сухого лісу на інший. Небагато, але все-таки результат є. Так що зараз ми його туди в торбу і йдемо далі. Оце називається моя паличка-виручалочка. Подивіться. Ну тут дуже багато комарів, я йду собі так, так і махаю собі. Пройшов і не замітив. Потім типу, по спині якось обертаюсь, по спині собі, бо там комарі лупашать. І я тією, я кажу, своєю махалкою по спині зганяв Комарів обертаюся тут от. Подивіться, яка сьогодні вишня на торті. Глянь, він в листі, його взагалі отак, я й не помітив. Пройшов півметри, аби не обернувся. Диви, який біляк. Та ти що? Да, він уже якась не першої свіжості, видно, шапка трохи похитується. Подивіться, який розмір. Як завжди, фотографуємо і потім ми будемо зрізати. Та ти що, який красень. Оце сьогодні найбільший. Який гарнюній. Ну от і скажіть, будь ласка, як його можна було пройти? Але тепер я його очистив від листя. І от такий от він видніється прям здаля. А тоді він абсолютно був повністю. Ну що, поїхали? Опа! Так, це прикриваємо. Диви, який. Фу, комарі. Боже, комарі, вибачаюсь, боже, вже й за шию кусають. За цей. Так, підріжемо чуть-чуть. Ну, далі я навіть не буду. Тут воно піде. О, буде додаток до моїх тих трьох грибів. Так от він тут поїдений, слимаки його поїли. Але якщо я не віддам людям, то заберу собі на сушку. Буде в мене вже чотири білих гриба. Подивіться, який він. Піде на сушку. А запах взагалі прям чудовий, дивіться. Ну що, по чуть-чуть уже біленькі все-таки в кінці весни відзиваються. Хм, супер! Шикарний трофей. Продовжуємо грибалку, бо хочемо грибів ще. Все-таки добре, коли знаєш плюс-мінус якісь грибні місця. Подивіться, що мені попалось. Ну це, кажуть, ми все підвищимо і підвищимо планку. Та-дам! Подивіться, який боровик. Яка в нього нога. Так, я кажу, це не пластмасовий. Тому зараз уже не фух, комарі, не будемо. Оп. Хм. Бух впав. Та ти що? Оце гриб. Це просто якась фантастика. Так, давайте його чуть-чуть зараз підчистимо. Однією рукою незручно, бо хочеться знімати. Отак от. Все, більше не буду. Фух. Так, все прикидаємо. Так. Да, от ви бачите, він трішки пробитий. Ну, в принципі, в цю пору і не дивно. Всі вони перші гриби, всі вони йдуть пробиті. Ну, подивіться, який.
Боже, у боровика запах просто фантастичний. Ну, це трофей ще. То були такі грибки, як ми називаємо польовиками у нас на Чернігівщині. Ой, подивіться, боже, мене комари зараз з'їдять. А цей просто фантастичний. Я от буду їм насолоджуватися, скільки цей. Ти що, ти що? Але ще є місця, які потрібно перевірити, тому йдемо далі. Оце так красень. Так, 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 так. Включаємо знову. Це, кажуть, не, не постанова. Оце труба. Я тільки що вам показував, що все, йду, забрав цей гриб, обходив отак по колу, скрізь і там, і там, і там. Думаю, де ж вона та пара? От ви бачите пару? А вона росте, ось тут гриб був, отут от він накритий. І я його, диви, не побачив. Подиви, який боровик. Да йолики-пали. Подиви, який боровик. Це просто фантастика. Але і це ще не все. Готові? Ну, це я називаю такий грибник. Готові? Опа. Є? І от. Отут їх росло чотири штуки. Подивіться, які боровики. Ну це вже я, поки там його дивився, збив йому шапку. Вот. Ще раз покажу. Це просто якась фантастика. Це фантастика. Мега крутий похід по гриби. Мега. І так, починаємо їх забирати, бо якось немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Скільки можна вже на них дивитися. Так, місцяк прикриваємо, є. Давайте цей сюди докупи до цього, потім будемо дивитися. О, тут сонечко вийшло, як вони на сонечко. Опа, фух, комарі кусають, з'їдають. Та ти що, це боровики. Є. І оцей прям така от бочечка. Уф. Ну, а тепер зараз я їх почищу і вам покажу, які вони будуть після очистки. Ну і такі от, друзі, в мене вийшли сьогодні ці козаки. Диви, почистив, да, вони всі попробувати чуть-чуть. Це вже вам показував. О, цей прям дуже такий прям твердий-твердий. Ну, зрозуміло, ніжка чуть-чуть пробита. Все це, кажуть, піде. Я думаю, шапки там будуть добрі. Не хочу просто розрізати, бо це взагалі такий твердяк. Твердяк. І цей.
Все як по закону. Чотири. Кожному по парі. Шикарно. Йдемо далі. Бо треба ще гриби збирати, поки вони є. І так, не білими грибами єдиними. Ось знаходжу, у нас їх називають решітки або моховик. Такі грибки я також беру. Оп, дивіться яка. Все-таки я думаю, що цей е, дощ, який пройшов у нас півгодини, все-таки чуть-чуть вплинув на гриби. От в тому лісі нема звідки я переїхав, а тут, бачите, по чуть-чуть, де грибки зустрічаються. Ой, шапку збив, боже мій. <laughs> Ладно, ніжку також. Все, хоп. Заберемо. І отут дивіться, як вони тільки-тільки-тільки лізуть. Давай йди сюди. Диви, який молоденький. Молоденькі лізуть грибки. І цього, де, де в тебе там нога? Ого, як ти глибоко заперся. Диви, які красені. Хм? Ну, ці гриби чисті. Супер, але ми ще хочемо знайти білого, тому пішли далі. Вдасться чи не вдасться, побачимо. Так, ну що, друзі, на сьогодні буду закінчувати, тому що вже проходив, враховуючи те, що я поїхав в той сухий ліс, потім повернувся ось в оцей. Грибалка сьогодні була супер. Можливо, хтось збирає по двадцять, і по тридцять, і по сорок грибів в сьогоднішній час. Ну, то таке. Я от знайшов сьогодні скільки? Вісім, здається, вісім штук. Але я їх уже сьогодні віддав. Там ходили пенсіонери, я з ними чого-то зустрівся, вони там знайшли декілька маремухів і одного маленького біленького. Розговорились, то вирішив віддати. Кажуть, хай, я ще собі зберу. Я кажу, я такий грибний маньяк, що я за грибами піду куди хочу, а їсти їх, я кажу, так, постільки, поскільки. Тому я кажу, на сьогодні всім дякую, хто був зі мною до кінця, дивився це відео. Я думаю, що все-таки вплинули ці, це не ці, а цей маленький дощик на те, що з'явились гриби. От, я думаю, що коли буде їх більше, тому буде і грибів більше. Тому залишайтесь на каналі, буде дощ, будуть гриби. А всім бажаю щастя, здоров'я, бережіть себе, бережіть природу. І всім всього найкращого. Всім па-па. Я погнав додому.